Дівчата, привітик. Іноді буває, що в тебе один рейс, але їдеш ти 2 дні, 2 доби. І ось саме про такий рейс, який у мене почався 7 березня, а закінчився 8 березня, я вам і розповім. Ранок почався з веселки і з мандату за неправильне паркування. І навіть кінь був дуже здивований, що я не побачила заборону на парківку. Їду я до фірми Vestas, яка виробляє вітрогенератори. Завантажили мене палеткою на 80 кіло. І везу я її у Францію, у місто Шамбері. От, і дуже просить мене логіст до 12 бути на місці. І все б нічого, але навіть Google нам рахує трасу на 16 годин. Ну і побачимо, що з цього вийде. Погода – кошмар. В Скандинавії летіло, а в німцях світило. І перший день я проїхала 1400 кілометрів і десь вляглася вже у Франції спать. На початку 6 ранку я вирубилась, і о 8 я вже вирушила. Я вже вирушила далі, тому що о 12 дня потрібно було бути в цьому місці в Шамбері. А я зараз знаходжусь в районі Бургундія-Франш-Конте. І їду з одної сторони у мене ось такі от скелі, а з іншої сторони у мене річка Ду. От, і по берегам цієї річки в скельних породах можна роздивитися гроти, і навіть є десь там така дуже відома капличка. Так от, це ж 8 березня, і хлопці починають присилати мені листівочки з квіточками. І мене це починає бісити, тому що я хочу живих квіточків. І от прям хочу і все. Ну, а ще я хочу кави, тому я роблю зупинку. Я взяла і зупинилася. Нехай всі вітрогенератори зачекають, доки я не зварю собі кавусю. І потім тільки ми поїдемо. Кава зварена, шоколадка дістана, я щаслива, як каже логіст, можна їхати. Ось фото, яке говорить нам про те, що Франція їдеться дуже повільно. І мене це вкурвлює, якщо чесно. Бо я звикла працювати, їздити автобанами, ти все розраховуєш, навіть сімку в Німеччині ти можеш розрахувати. Але Але я хотіла ось про що сказати. Насправді, 8 березня – це не просто міжнародний жіночий день, а це міжнародний день боротьби за права жінок. І ви відзначаєте цей день з 1977 року згідно рішення ООН на згадку про культурні, політичні та соціально-економічні досягнення жінок. І от я їду і думаю, ось, досягли, маємо, перевіряйте. Рівні права. Я голосую і їжу я іноді навіть більше, ніж деякі чоловіки. Але все одно я хочу живих квітів. Оці картиночки, хлопці, які ви мене дивляться, я вам чесно кажу, ну, воно приємно, але, знаєте, якщо це все одно, що слати гроші в картинках. Ну, хоча гроші в картинках теж іноді приємно, але все одно хотілося живих квітів. Так от, що ще розповім? Все, вже почалася така гориста місцина, яку я не люблю. Ми всі знаємо, я не люблю гори, сніг і все таке. Але, ну, що мусиш робити? Мусиш їхати поволі, але щоб встигнути в той Шамбері. От, і я насправді встигла. Я працювала на Франції, і я просто вже забула, як все це довго, і мене воно бісило. А треба було розслабитися і насолоджуватися краєвидом. Бурже, також відома як Грі, озеро на найпівденнішому кінці гір Юра у департаменті Савоя. Це найглибше озеро, розташовано повністю у межах Франції, а найбільше місто на його березі – Екс-Лебен. Ми його проїжджаємо.
І ось нарешті я приїжджаю в Шамбері. І мене зустрічає опущений шлагбаум і перерва. І питання, ну чого я гнала? Але, і я хочу сказати, дівчата, що мрії здійснюються. Здійснюються. Я така була засмучена, така була засмучена, але ось ці квіти, подаровані мені на заводі, врятували ситуацію. А логіст сказав, їдь у тури, прямо зараз. Я дуже хотіла заїхати ще десь попратися у Франції. Всі знають, що у Франції пралок всюди дофіга. Але у мене не вийшло. Всюди, де я заїхала, пралок не було. Але вже в кінці дня, в кінці рейсу, я зрозуміла, що і слава Богу, що їх не було. Тому що мене очікували гірські перевали. І для мене вони були нові, і це був перевал Бріансон. Їхала я дуже важко. Ну, спершу, коли було багато відео, то, мабуть, не дуже важко, бо дуже красиво. Але потім я їхала в тиші, зціпивши зуби, і їхала. А що, їхати то треба.
А це, дівчата, вже Альпи. І я бачу дамбу на водосховищі Ле-Шамбон. Зупиняюся, тут є оглядовий майданчик. Ось це водосховище, яке зроблено з, ну, річка, впадає річка Романш. І ось це Альпи-Альпи. Самі натуральні. От. Далі буде. А ще мені здається, що ось ця дамба грала в якомусь фільмі про шпигунів. Таке у мене є враження. А ще у Франції всі бусяжі вітаються. Тобто, якщо тобі назустріч їде бусяж, він завжди підніме руку в привітанні. А тунелі у них, ну, дуже якісь такі страшні. В Італії набагато краще. Я сьогодні прям от зацінила різницю. Це вже, ну, такі містечки, тут багато відпочиваючих, туристів. І хочу сказати, що курортні містечки всюди однакові. Що у нас, що у них.
Парадокс в тому, що їхати мені було дуже страшно, дуже. А зараз під музичку в прискореному режимі навіть весело. Добре, коли є наступний день і коли ти можеш посміятися з усіх своїх страхів і сказати, що ну і це ти теж подолала, і цей перевал також. Уважний глядач побачить снігову кашу і те, що нема ніяких бордюрів або заслонів, там просто йшов обрив. І головне було не дивитися або наверх, або вниз, тільки перед собою. Була там місцина, коли легковики зупинялися і надівали ланцюги на колеса. У мене є ланцюги, але я не вмію їх надівати. Тому я прийняла рішення, що я буду їхати без ланцюгів, тому що я бачила, як назустріч мені їдуть хлопці без них. І сама срака була тоді, коли я вже приїхала в місто Бріансон, заправилася і думала, ну все, я приїхала. Ні. Потім почалися інші перевали, і вже вони були в темряві. І я як равлик там повзла, але якщо за мною збиралася ковбаса або хвіст, я брала праворуч, знаходила місце, всіх пропускала вперед, всі дякували, і я повзла собі далі, поки не доповзла до паркінгу. Це було і страшно, і неприємно, і саме головне, нічого ти з цим не вдієш, треба їхати. І сказати, що це вперше, ні, це не вперше. Але саме головне, що на паркінгу був душ, хоч і за 3 євро, і були класні тірщики.
Які, по-перше, мене запаркували біля себе, а по-друге, пригостили смаколиками. І настав сьогоднішній день. Ура! І я вам не сказала головну новину. Зараз скажу. У нас на фірмі вже працює троє жінок. І я сказала: шеф, ну як у нас вже троє жінок, щоб ми не влаштували майдан, нас потрібно привітати. І точно вчора мені прийшла премія. І якщо я її не витрачу на штраф за неправильне паркування у Данії, то я обов'язково собі куплю новий парфум. А зараз прибирання. На тих серпантинах в мене літало що завгодно, але не кухенька, тому що бачите, як я її класно зафіксувала цими куточками. От. Але судячи з мого боку, тобто з боку мого вовчика, він роздутий, я зрозуміла, що у нас... Так, ось бачите, машина підскакувала, нахилялася і цей, повилітало все. Ну, але нічого страшного нема. Всі планки я поставила, паси закріпила, підлогу в пландеці позамітала, а в машині почала вологе прибирання. Тому що як у нас класна погода, тепло і є вдосталь води, ми починаємо прибирання і, можливо, миття вікон. Так, ну все, вікна помила. Дівчата, знаєте, як хлопці називають цю штуку? Ось її теж помила. Так, ну все, порядки понаводила. Зараз займусь руками. Отак от мені зручніше сидіти. А це в мене еспандер. От, зручніше сидіти, коли я клепаю відосики. Ось так це буде виглядати. Ну, а ще, дівчата, я хочу вам показати дещо, що я вважаю, завжди мене рятує. Оце перше, це Псалом 90-91, а оце ікона Нерушима стіна. Отак. Ну і все, і вон мої квіточки. Квіточки. Привітики. Це я виписую цемерки зараз. А в Італії вже квітнуть дерева і тепло. Я тільки у футболці. Прикиньте.